Йдуть у нове життя. У Миколаєві відбулася урочиста конвокація студентів усіх спеціальностей Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Свої дипломи отримали бакалаври та магістри. Детальніше про те, яким цей день був для випускників вишу, дивіться у нашому матеріалі.
Ще вчора заліки, іспити і хвилювання перед захистом диплома, а сьогодні мантії, квіти в руках і радісний блиск в очах. У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбулося справжнє свято. Альма-матер випустила нове покоління молодих фахівців. Зі сцени для них лунали щирі слова привітань, подяки і побажання впевненого професійного майбутнього.
Я вас вітаю всіх з тим, що ви закінчили свій один із етапів, на як я, на мою думку, як найяскравіший – це студентство. Може, хтось далі буде вчитися. Вітаю вас з отриманням диплому. Бажаю вам в майбутньому знайти те, що зможе вам доставляти задоволення і одночасно гроші. Бажаю, щоб ви за фахом розвивалися. І я казав це, і кажу всім студентам, що наша команда ставить на молодь, і вважаю, що лише молодь може змінювати щось в цій країні. Тому я вас вітаю з отриманням дипломів, бажаю вам успіху і розвитку на благо нашої країни.
Дипломи отримали тепер уже бакалаври та магістри. Для кожного з них цей шлях був непростим. Їхні роки навчання припали на час великих випробувань. Але попри війну та всі труднощі, вони не зламалися і впевнено йшли до мети, здобуваючи освіту в таких непростих умовах.
Ви пройшли надзвичайно важкий шлях. На вашу долю з чотирьох років навчання більше трьох років випало війни. Але ви молодці, ви подолали усе. Ви вірили, що ви закінчите університет, що він буде існувати, що вам не доведеться десь ховатися, виїжджати. Ви були разом з нами. Ви відтворювали цей університет, ви отримували знання, ви отримуєте сьогодні дипломи.
Попереду на людей, які ще нещодавно були студентами, чекає новий етап. Та головне – зберігати наполегливість і працелюбність, адже саме це допоможе досягти великих цілей.
Для того, щоб далі бути успішним, повірте мені, є готовий рецепт, і він доведений не один раз. В своєму житті вам треба відпрацювати на свою кар'єру десять тисяч годин. Порахуйте, скільки це днів. І в залежності від того, наскільки швидко ви хочете досягти успіху, буде залежати то, скільки ви вкладатиме саме в своє навчання. Тому все дуже просто. Сьогодні диплом, відпочинок, а далі кар'єра. Але пам'ятайте, коли ви будете відпочивати, ваші конкуренти будуть займати найкращі робочі місця.
У цей день випускники з теплом згадують свої перші пари, хвилювання на іспитах і перші перемоги. Для багатьох з них це останній візит до рідної Могилянки у статусі студента. Катерина Рупташ, Роман Базик, Богдан Іванов. Новини на телеканалі МАРТ.